Журавель і лисиця.
На болоті, в очереті на купині жив журавель. Там же трохи отдалік жила лисиця. Вони щодня зустрічались, їм не раз доводилося вести між собою розмову про своє життя. Разів два ходили в куми до дрохви. Одного разу лисиця попрохала журавля до себе в гості.
Приходь, куме, до мене в гості, а то ми з тобою вже давно познайомились, а досі одне в одного не були в домі.
Хе, добре, кумасю. Завтра або сьогодні зайду.
Лисиця побігла додому, наварила молочної каші з манної крупи, розмазала її по тарілці і дожидала гостя. Прийшов журавель, лисиця заходилася його угощать.
Їж, їж, куме, не бійся, будь як дома.
Журавель нахилив голову до тарілки, довбав, довбав носом по тарілці, нічого не зачепив. У рот жодної крихітки не попало.
Що тут таке має?
А лисиця не дрімала, швиденько язиком лись, лись і живо спорожнила тарілку. Потім каже журавлеві.
Не гнівайся, куме, більше почтувати нічим, чим багата, тим і рада.
Ну, дуже файно.
Журавель дуже розгнівався на лисицю за її безсовісну хитрість, а нічого на це не сказав, а тільки подумав.
Ну, я тебе угощу ще не так. Будеш довго згадувати, кума.
Журавель, ідучи від лисиці, в свою чергу попрохав її до себе на обід.
Ну що ж, приходь же й ти, кумасю, до мене завтра. Я приготую смачний обід.
Добре, добре, прийду, твоя гостя.
Журавель добув глечик з вузеньким горлом і глечик з широким горлом. У вузький глечик наложив рисової каші з маслом, а в маленький глечик укинув мишу і стояв, дожидав гостю. Дивиться, мчиться лисиця. Він низько поклонився і каже.
Милості прошу, милості прошу, кумасю. Сідай обідать. У мене обід з двох блюд.
Почали вони обідать. Журавель раз по раз устромляв голову в глечик і на весь рот ковтав кашу. А лисиця вертілася біля маленького глечика, хвостом виляла та тільки облизувалася, а каші дістать не могла. То понюха, то лизне край горла глечик, то пильно подивиться всередину, а голову ніяк не можна було просунуть. Лисиця бачить, що журавель уже доїда кашу, одійшла від глечика і приступила до глечика маленького. Побачивши в глечику мишу, сказала.
Ти, куме, доїдай кашу, а я, а я приймусь за друге блюдо, аби швидше було.
Добре, добре, смачного.
Лисиця кинулася до глечика і насилу всунула в нього свою голову. Саме в горлі дуже туго йшла. Просунувши в горло голову, лисиця почала клацать зубами, ловила мишу. Мотала головою, поки миша попала їй в рот. Вона схрумала мишу і почала пригадувати, як їй висунуть голову з глека. Журавель доїв кашу і каже.
Не гнівайся, кумасю. Угощать більше нічим. Чим багат, тим і рад, як то кажуть.
Лисиці соромно стало, що вона через свою жадобу влізла в глечик з головою і ніяк не може висунуть звідти голову.
Побрела от журавля з глечиком. Лисиця заблудила з дороги і поплелась куди попало. Наткнулась вона на пастухів. Пастухи похватали кийки, оточили лисицю і почали її кийками бити. Один хлопець невзначай ударив кийком по глечикові і розбив його. Лисиці тоді видно стало, куди тікать. Шмигнула от пастухів і помчала, що єсть духу, аж курява встала. З того часу дружба між журавлем і лисицею розсохлась. Лисиця утекла у ліс і вже більше з журавлем не зустрічалась.